Розуміння і сутності нашої віри в заступницю нашу Богородицю і Приснодіву Марію. Те, що церква вшановує сьогоднішнє свято, це має дуже велике значення. Ті люди, які вкладали стихири, тропарі, кандаки, ікоси для богослужіння цього, вони надали дуже глибоке тлумачення тому, що відбувається. І вони почали не з події, а з того, який вона має сенс. І це має бути для нас великим уроком, навчанням таким, бо все, що пов'язане з реальністю нашої віри, реальністю біблійною, євангельською, реальністю історії церкви, святості, все це реальність в першу чергу символічна. Будь-що в межах цієї реальності, яка вибудовується або в церковному писанні, або в церковному переданні, будь-що набуває найглибшого змісту, бо має своє символічне значення. І подія введення до храму Пресвятої Богородиці має символічне значення, пов'язане ось з чим. Не один раз протягом богослужіння ми читали про те, що вона ж сама, як храм святий, в який входить Бог, в якому оселяється нескінченність Божа.
Це неможливо уявити собі ні в якій уяві. Але це та реальність символічна, яка пов'язана з сутністю, з природою Пресвятої Богородиці. Вона є оселя Божа. Вона не просто матір немовляти Ісуса Христа потім буде. Вона те, що вмістила невмістиме Бога. Вона більша за храм. Само собою зрозуміло. Там далі розповідається, що вона двері. Далі ми знаємо, що церква багато разів пов'язувала її з символом ліствиці, яка єднає небо і землю, двері, через які приходить Бог. Але головне, що вона по природі своїй, вмістивши невмістиме в утробі своїй, вона є щось подібне храмові, але більше за храм. Посередині храма, в святому святих, в ковчезі завіту перебувають тільки скрижалі. Інколи благодать Божа туди приходить, благодать, не сам Бог. А тут приходить Бог і вміщається невмістиме в утробу жінки. І вона потім дивним способом народжує оце немовля, і починається шлях людей до єднання з Богом, всупереч всім нашим відпадінням від Бога. Починається шлях до спасіння людства через Пресвяту Діву Марію. І тому немає значення, що міркує знавець правил поведінки в старозаповітному храмі. Він знає, в святеє святих міг входити лише не священник, а первосвященник. Голова всього священства. І раз на рік.
А її звичайний священник Захарія вводить в святеє святих. Так от, саме тому, що вона призначена бути храмом більшим за цей земний, збудований людьми храм, храмом більшим за це святеє святих. І саме отакі речі символізуються тією подією, яка зберігається в переданні церкви як подія нашої священної історії. Нам треба зрозуміти велич її з одного боку, бо вона вмістила Бога і стала матір'ю Спасителя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І треба зрозуміти, що вона ж людина, вона така, як ми всі. І ми часом, прочитуючи молитви, помічаємо, що там говориться про храм моєї душі, який може бути чистим або може бути оскверненим. Але в храм моєї душі з кожним причастям входить Бог. Наше єднання з Богом почалося з тої, яка вміщає Бога. І наше єднання з Богом продовжується в житті церкви через причастя тіла і крові Спасителя нашого Ісуса Христа. І знов-таки нам треба осягнути велич того таїнства, до якого ми причетні. Це є тіло моє, це є кров моя. Бог, тіло і кров, вміщається в мені невмістиме для того, щоб побожити людину і повернути її до Бога, тобто її природу гріховну відкинути, а привести до спасіння в єдності з Богом, як центром і джерелом світла і життя, істини і любові, правди і свободи.
Все в ньому, все через нього. Без нього нічого не можемо робити. Він надає нам найістотніші цінності, і ми приймаємо їх, єднаємося з ним. І все почалося з того, що озарінням небесним, откровенням Божим старий священник відчув. Він навіть не зміг сформулювати, що він відчув. Але відчув це диво, яке є присутнім зараз в храмі, трьохлітня дівчинка, яка підіймається сходами і має дійти до святого святих. І знаючи ту велич її і ту наближеність до нас, ту тотожність з нами і ту велич знов-таки. Ми розуміємо, чому людство звертається до неї по заступництву, по допомогу, бо немає іншої заступниці, крім тебе. Пресвята Богородице, спаси нас.
Спаси, Господи.